Уже десятки років за ініціативи Міжнародного олімпійського комітету до двадцять третього червня, а це саме день створення Міжнародного олімпійського комітету, в усьому світі відбувається Олімпійський день. Більше двохсот країн стартує саме в цей місяць, ці дні, виходить на спортивні майданчики, на спортивні забіги. Це і професійні спортсмени, і діти, і ветерани спорту. Всеукраїнський олімпійський день на Чернігівщині цього року він присвячений пам'яті загиблих захисників України.
Цей захід не те, що потрібний, він обов'язковий. Світла пам'ять героям. Герої не вмирають, бо ми їх пам'ятаємо.
Ми біжимо за взагалі за всіх волонтерів, за цивільних, за людей, які потерпають від російського терору. В пам'ять Ірини Леоненко. Вона була моєю родичкою, дуже хорошою, просто неймовірною людиною. Ми хочемо дуже вшанувати її, вшанувати її пам'ять і взагалі всіх полеглих людей. Ми дійсно маємо дякувати їм за захист і за те, що вони стояли за Україну.
Де Ес Ен Ес біжуть за всіх загиблих наших представників Сил оборони і, зокрема, за загиблих представників Де Ес Ен Ес. Всі вони наші захисники і всі вони поклали своє життя за те, щоб ми жили. І це саме маленьке, що ми можемо зробити заради їх пам'яті.
Україна переможе, і бажаю перемоги кожному з нас.
Наші силові структури, оперативне командування «Північ», Національна гвардія, це Національна поліція, це прикордонники, це громадські організації, такі як «Серцевір», ветеранські організації, які сьогодні поряд з нами як партнери в організації проведення цього заходу. А так традиційно це діти, дитячо-юнацькі спортивні школи, це дітки, які вперше виходять на забіги. Тому ми об'єднуємо сьогодні і дітей, і молодь, і наші Збройні сили України, і ветеранів.
Спорт – це той самий дипломатичний майданчик, на якому ми постійно повинні підкреслювати, що війна не закінчилася, що гинуть у нас мирні люди, дуже багато воїнів наших загинуло. І таким чином ми повинні пам'ятати і дякувати їм, що ми можемо проводити такі заходи. І ми не повинні зупинятися, ми повинні на весь світ казати, що ми незламні, ми українці і за нами перемога.